Права 1329. Запиши коротше дріб. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас записано 7,230. Нолик в кінці можемо відкинути. І записуємо, що цей дріб у нас коротше запишеться як 7,23. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 8,0. То ми записуємо, що це дорівнює просто число 8. Дробової частини тут немає. Так, далі в третьому бачимо 5, цілих, і тут у нас 1020 це буде 100 тисячних. Ну що ж, нолик кінці ми можемо відкинути, і це буде дорівнювати 5. Переписуємо спочатку 0,12. Читається як 5,102. Так, в четвертому завданні бачимо 9 цілих і десятитисячних. Три нолики в кінці відкидуємо, то це буде дорівнювати 9,2. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 8, цілих і тут є 20 тисяч 100 тисячних. Чотири нолики в кінці відкидуємо, то це буде дорівнювати цей дріб. 8,2. Є. Переходимо до шостого завдання. Бачимо 7,100. Тут у нас буде тисячних. Два нолики в кінці відкидуємо, і це буде дорівнювати тоді тисячна. Є. Ну що ж, ось таке завдання про десятковий дріб. Додавання після коми в кінці або забирання нуля не змінить цей десятковий дріб. На цьому вправу завершено.